Вас вітає інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді годинник Skmei Neon десять Bar. Це водонепроникний годинник. Його водонепроникність складає десять атмосфер. Це зараз найбільша водонепроникність бренда Skmei. Тобто з годинником можна сміло плавати, приймати душ. Достатньо якісна модель. По матеріалам скло полікарбонатне, воно достатньо стійке до пошкоджень у вигляді подряпин або падіння. Тобто, якщо годинник впаде у вас з руки, він точно не розіб'ється. Корпус пластмасовий, ремінець каучуковий, зеленого кольору, застібка класична, металева, задня кришка також металева, вона з нержавіючої сталі, на ній вказана водонепроникність десять атмосфер, бренд Skmei, голограма з ку ар-кодом. І також тут є назва батареї, яка використовується, так як годинник кварцевий, він працює від батарейки. В цілому достатньо популярна модель, на сайті у нас її дуже часто купують. Інтернет-магазин Lekos – це офіційний дистриб'ютор годинників Skmei в Україну, тому ми надаємо офіційну гарантію дванадцять місяців. В годиннику присутні такі функції, як подвійний час, будильник, підсвітка, секундомір, також кожночасний сигнал. Ну і, звичайно, стандартне відображення дати. Тепер давайте пройдемось по налаштуванням для того, щоб ви могли швидко з цим розібратись. В першу чергу звертаю вашу увагу, що підсвітка включається верхньою лівою та нижньою правою кнопками. Тобто, якщо ви натискаєте, можете бачити, достатньо яскрава підсвітка. Вона не тактична, але в цілому вона і не дуже буде вночі виділятися, я думаю. Для того, щоб налаштувати час, потрібно верхню праву кнопку затиснути і утримувати. У вас починають мерцати секунди. Натискаєте нижню ліву кнопку і у вас відбувається пере... ну, зміна секунд. Для того, щоб перейти на години, натискаєте верхню праву кнопку, можна змінювати години. Далі верхня права кнопка, змінюємо хвилини. І далі, ще раз натиснувши верхню праву, ми переходимо на налаштування відображення часу. Це дванадцять годин або двадцять чотири. Верхньою правою кнопкою повертаємось назад. Далі натискаємо нижню ліву кнопку, ми переходимо в відображення дати. Для того, щоб налаштувати дату, аналогічно верхню праву кнопку затискаєте, утримуєте, нижньою лівою налаштовуєте дату. Перше в нас іде місяць, далі верхньою правою натискаєте, переходимо на день. Потім верхня права, тут у нас ідуть дні тижня на англійській мові. Також можна їх перемкнути. Натискаєте верхню праву знову, у нас нічого не мерцає, можна переходити далі. Далі у нас іде налаштування будильнику, а також кожночасного сигналу. Для того, щоб ввімкнути будильник, будильник потрібно натиснути верхню праву кнопку та утримувати.
У нас починає, є можливість встановити час. Потім ми встановлюємо хвилини, які нам потрібно. Далі ми можемо вибрати, що нам потрібно, будильник чи кожночасний сигнал. Зараз у нас включений будильник. Натискаємо нижню ліву, пропадає все. Далі у нас залишається тільки будильник, буде включений. Далі тільки сигнал. І тут можна залишити і будильник, і сигнал. Тобто натискаємо праву кнопку, бачимо, що в нас буде активний і будильник, і кожночасний сигнал. Для того, щоб вимкнути будильник, знову ж таки затискаємо верхню праву кнопку, переходимо в налаштування включити, вимкнути будильник. І тут нижню лівою просто його вимикаємо, натискаємо верхню праву кнопку. Все, годинник у нас налаштований. Надіюсь, моє відео було вам корисне. Буду дуже вдячний за ваші відгуки, а також коментарі.